Слава Україні! Розпочалась шістсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сто двадцять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сімнадцять ракетних та тридцять шість авіаційних ударів. Здійснив сімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного та ракетного удару по Україні. В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено тридцять один з тридцяти двох ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Наслідки ракетного удару уточнюються. Також цієї ночі ворог атакував Україну десятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Усі дрони знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Костянтинівка та Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили двадцять одну атаку ворога в районах Сінківки та ще дві атаки східніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили дві атаки ворога в районі Серебрянського лісництва Луганської області та східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили шість атак противника біля Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах у зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія». На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат.
Сили оборони України успішно відбили двадцять дев'ять атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще двадцять вісім атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України стримують ворога в районах Новомихайлівки та Красногорівки Донецької області. Тут наші захисники відбили дев'ятнадцять атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника поблизу Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Представникам Міністерства внутрішніх справ Ер Еф, яких російська окупаційна влада поставила на посади в тимчасово окупованій Макіївці, що в Донецькій області, їхні куратори з Москви дозволили захоплювати та переоформлювати на себе нерухомість, власники якої виїхали на підконтрольну Україні територію або затримані російськими окупантами у звинуваченні за сприяння силам оборони України. Відомо, що минулого дві тисячі двадцять другого року таке житло отримали вісімнадцять окупантів, які працюють у ем ве ес Ерефії. Разом з тим, окупаційна так звана влада виділила дві адміністративні будівлі для розміщення російських підрозділів, які тимчасово дислокуються у Макіївці. Також виділено сім промислових територій для розміщення техніки та особового складу російських загарбників. У тимчасово окупованих Горлівці, Єнакієві, Харцизьку, Макіївці та Донецьку окупанти посилили заходи контррозвідувального та адміністративного поліцейського режимів. У цих містах у грудні працівники окупаційної так званої поліції проводять рейди з перевіркою документів місцевих мешканців. На блокпостах вилучаються усі документи українського зразка для, так би мовити, перевірки на предмет достовірності, а їх власники одразу направляються до відділів окупаційної поліції на допит та процедуру встановлення особи. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу триста російських окупантів, десять танків, двадцять дві бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, тридцять три безпілотника оперативно-тактичного рівня, десять ракет, тринадцять автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!